Як можна підбити підсумок от оцих 100 днів, всього лише насправді, до речі, 100 днів, та як діє нова американська адміністрація?
Ну, тут дуже багато різних моментів і насправді різних питань, які тут фігурують, да, коли ми будемо підбивати ці 100 днів. А може б я почав з самого кінця, да, бо наприкінці тижня нам вдалося дати Трампу плюшку, <laughs> тобто угоду, да, угоду про надра, ну, яка насправді називається угодою про створення американо-українського інвестиційного фонду для відбудови України. Отак от. А от ми йому дали плюшку, і він може нею похизуватися, що от у мене плюшка є, да, наприкінці цих 100 днів. Слава Богу, що нам вдалося це йому дати, що це його реальний успіх, який він може показати в світовій політиці. І слава Богу, що нам вдалося поки що на даний момент відкараскатися від того, що хотіли американці спочатку. Одразу скажу, що ми не знаємо, що буде далі, тому що там будуть дві технічні угоди, і, власне, ми знаємо, що диявол в деталях. От, тому, насправді, а що буде далі прописано? Так? Ну, і оце важливо, так?
Так, це дуже велике питання.
Це велике питання, да? Тобто ми ратифікуємо угоду, але далі якби парламент відпускається із свого контролю. І далі, ну, бо ці дві технічні угоди, вони не мають ратифікуватися парламентом. Так? Тому тут виникають знаки питання, але ж я кажу, що слава Богу, що від цього відкараскалися. Ну, оскільки я почав про це говорити, про угоду, там, скажімо, один із негативних моментів – це те, що угода безстрокова. Так, вона безстрокова, а через прибутки від використання українських копалин, значить, вони будуть ділитися 50 на 50. Так, по-моєму, після 10 років. Так, вони будуть ділитися 50 на 50. Ну, і от виникає питання, якщо у нас, наприклад, знайдуть, ну, не знаю, що поклади чогось там, супер-супер, там, золото чи ще щось, тобто це навічно ми будемо Сполученим Штатам віддавати цю половинку, але зараз я думаю, що ми успішно продали Трампу, як би так сказати, повітря, <laughs> да, це якщо так жорстко, тому що коли дійде справа, да, до експлуатації і чи є там насправді реальні поклади, ми не знаємо. Так? Тому все це...
Ну, але спершу ми умудрилися зіпсувати катастрофічно відносини зі Сполученими Штатами. Якщо ми говоримо про підсумок 100 днів, то не можемо не згадати і про ту катастрофу в Овальному кабінеті.
Так, безумовно, безумовно. Ну, я б сказав, що добре, якщо ми зіпсували, розумієте, згадуючи це, те, що було, безумовно, Трамп і його команда, вони готували пастку. Так, це абсолютно зрозуміло, і вони хотіли, власне, досягти того, чого досягли, спроби приниження України в особі українського президента.
От, ну і безумовно, це абсолютно не по-партнерськи, да взагалі не по-людськи, якщо чесно кажучи, влаштовувати таке на екрані, перед екранами камер. Але тоді і якби президент, він теж трошки завівся, знову ж таки, перед камерами. А цього не треба було робити. Тобто я думаю, що якраз його команда мала його підготувати до такого розвитку подій, до негативного, щоб він знав, то якщо починається щось, то от який план Б, що мені тоді робити? Да, але це дуже сильно зіпсувало наші стосунки, вірніше, ставлення там Трампа. Знову ж таки, це не, я думаю, що це не мало об'єктивних підстав, але що там в голові Трампа складалося, так? Тобто це ж часто важко прогнозовано. Тобто Україна йому явно заважала для того, щоб досягти бізнес-партнерства із Росією. І знову ж таки, дякувати Богові, дякувати нашим союзникам, які намагалися вийти з цієї ситуації. Ну, я думаю, можна подякувати і нашим різним політичним силам, і владі, і опозиції, які не розхитували човен тут всередині, а все-таки намагалися, я кажу про дипломатичну сферу, намагалися вийти з цієї ситуації, принаймні спільно діяли на міжнародній арені. Те, що відбувалося тут всередині країни, ну, з цим, що там вони записали Порошенку, що який у нього...
Неблагонадійність, так?
Як?
Неблагонадійність.
Ні, там якесь, да, що якась там потенційна недоброчесність, щось таке.
Фінансово. Ну, вже не говорячи про санкції проти п'ятого президента. Угу.
Це, звісно, дуже погано, от, але це ми зараз, очевидно, не будемо обговорювати, ми обговоримо про Трампа. Тобто в кінці нам все-таки вдалося вийти на даний момент з цієї складної ситуації. Ну і тут, очевидно, я не знаю, кому конкретно треба дякувати, але ну, наша дипломатія спрацювала. Знову ж таки, не знаю, хто конкретно, але спрацювала. Я спеціально кажу, що я не знаю, <laughs> хто.
Це ви говорите щодо угоди про надра.
Так.
І тільки щодо титульної частини, тому що, ще раз, ми дійсно не знаємо, що фігурує у тих технічних деталях, а я цілком погоджуюсь з вами, що диявол дійсно в деталях, дуже часто там не один диявол сидить у тих деталях, знаєте.
Так, абсолютно справедливо. Абсолютно справедливо. Дивіться, щодо цих заяв.
Насправді, і ми ще не знаємо, як воно проявиться в наступні 100 днів.
Так, і от те, що сказав Венс, і те, що сказала речниця Білого дому про те, що, ну і Трамп, власне, він про це так натякав досить прозоро, що США, мовляв, будуть так відходити від позиції посередника. У мене одразу постало питання, куди? Вони перейдуть в категорію наших партнерів, які стратегічних союзників, які продовжать нам постачати зброю, тиснути на Росію. Бо це був один варіант.
А другий варіант такий, що ми виходимо з цих переговорів і займатися там напряму з росіянами. Це дійсно було б дуже погано, і це був би поганий поворот. Поворот, тому що, ну, очевидно, що, ну, переговорів би не було реальних. От, а Путін продовжував би робити те, що він, скажімо, робить і зараз. Ну, от, якщо говорити про оці останні заяви, я б їх так потрактував. Тобто,
Ну, виглядає на те, що, власне кажучи, зараз в чомусь Сполучені Штати йдуть якраз за тим, що заявляли на Росії, та? Тому що Путін якраз пропонував прямі переговори між Україною і Росією. І якщо дійсно Штати дистанціюються від російсько-української війни, якщо вони дійсно виходять із переговорчого процесу, в такому разі вони і залишають Україну або перед вибором от оцих прямих переговорів, що для нас є категорично неприйнятно насправді, або ну, просто вони йдуть в сторону і починають робити вигляд, що не помічають цієї війни. Чи як це варто розуміти?
ну, я думаю, так. Розумієте, Зеленський сказав, здається, буквально от вчора, чи навіть сьогодні, що ми готові до прямих переговорів, але давайте нам повноцінне перемир'я, і тоді ми можемо щось обговорювати. Я думаю, що зрозуміло і нашому президенту, та й нам, як аналітикам, що насправді на даний момент Росія взагалі не хоче переговорів. Та? Чому вона почала говорити про переговори, що ми готові до прямих переговорів, тому що вони відчули, що Трамп починає хитатися. Так, виходячи з деяких заяв Трампа, ну, принаймні риторично, він виявився, ну, дуже стурбованим, почав казати, що Путін якби все зриває. От, і це змусило, я думаю, Путіна до маневрування. Для росіян взагалі такий, я думаю, насправді оптимальний би варіант був би, це якби вони формально погоджувалися на переговори, от, чи навіть на перемир'я, так? Наприклад, не тривало, але насправді вони б лишалися повністю на своїх позиціях. Тобто таким чином вони б виводили Росію з-під можливих поширення санкцій, так, антиросійських, бо вони кажуть, ми ж за мир, да, ми ведемо ці переговори, у нас все йде, ну складно. От. І це для Росії якраз був би непоганий варіант, да, бо вони б тоді уникли додаткових санкцій проти Росії, а самі демонстрували миролюбність. І нам би в цій ситуації було б, ну так, непросто, да, переконувати Сполучені Штати.
А чи вірите ви в те, що Сполучені Штати дійсно можуть піти оцим шляхом, саме шляхом додаткових санкцій, там на вторинний, наприклад, ринок нафти, на ще якісь речі, те, що погрожували навіть і в Сенаті, там реєстрували відповідні там законопроекти і так далі. Ну, санкції, які би дійсно сильно вдарили по можливостях і по наповненню бюджету російського.
Виходячи з цих 100 днів, ми бачимо, що Трамп більше налаштований на позицію ближче до Росії. Йому хочеться відновити цей бізнес. Та, він бізнесмен. До речі, бізнес його теж дуже такий специфічний, його підходи до бізнесу теж це не такий цивілізований бізнес, це дуже агресивний бізнес. Ну, два агресивних лідера, вони якби розраховують між собою укласти якусь угоду в розрахунку, що кожен іншого <laughs> надурить. От, Трамп, я думаю, дійсно він на це розраховує. Я думаю, що і продовжує насправді розраховувати. Чи лишається можливість того, що він піде на накладення додаткових санкцій? Ну, теоретично вона лишається. Як це буде практично, ми не знаємо. Дивіться, насправді ж він продовжив санкції, так, які накладав Байден проти Росії.
Ті, які були раніше.
Так, це він продовжив. Тобто зараз йде питання про розширення санкцій.
Так.
І тут він дійсно поки що думає. Тобто ми не побачили тут якихось дійсно кроків на підтримку України. От, але тепер, бачите, одразу після підписання цієї угоди про надра в Америці заявили, що да, вони готові, значить, надати нам пакет допомоги військової на 50 мільйонів. І це прямо не записано в угоді, так? Але це, я думаю, випливає з того, що да, ми Трампу зробили отакий от, значить, цю плюшку, такий подарунок. Ну і він вирішив, ну да, давайте, значить, давайте продамо цим українцям зрештою, хай куплять. Я своїм виборцям теж скажу, бачите, вони у нас купують. Не те, що цей, значить, сонливий дядько Байден, який їм постачав безкоштовно, а у мене українці купують. Тобто, я думаю, тут все ми маємо розглядати, як це Трамп буде представляти своїм виборцям.
Ну, власне, виробники озброєння якраз перебувають у республіканських штатах. І Трамп мав би бути зацікавлений у продажі озброєння, принаймні продажі озброєння. Чи за українські, чи за європейські гроші, за великим рахунком, американці мало би бути байдуже, але такі продажі озброєння. Зупиняти всю цю машину, яка виробляє зброю, ну, Америці точно невигідно.
Ні, абсолютно, ці гроші ж лишаються в Сполучених Штатах, насправді, так? Так що це дійсно, і Трамп, ще раз, Трамп може собі ставити плюсики, от я от працюю на Сполучені Штати. В цьому сенсі, знову ж таки, з цієї угоди ми йому якби підіграли. Так? Свідомо, несвідомо, свідомо, я думаю, ми йому підіграли. І розраховуємо, що щось там може клацне в голові.
Якщо Сполучені Штати виходять із переговорів, чи можуть вони при цьому дійсно почати вести бізнес із Росією. Чи все-таки незавершена війна блокує цю можливість для Трампа, на вашу думку?
Ну, вона, очевидно, що вона ускладнює, так? Бо Трампу це треба пояснювати якимось чином. Це суперечить позиції, яку обіймають європейці, наприклад. Тому так, я думаю, що це ускладнює для нього можливості вести подальший діалог з Росією. Ну, але знову ж таки, ми тут бачимо цю складну дуже торгівлю і розрахунок Трампа на все-таки на те, що він змусить Путіна на поступки, так? Але чи це буде відбуватися насправді, ми не знаємо. Тобто Путін, бачите, Путін же уже пропонує Трампу, що, будь ласка, рідкоземельні копалини добувати в Росії, будь ласка. Добувати на окупованій Росією території, яка теж є, мовляв, частиною Росії, будь ласка.
Освоєння Арктики, наприклад, навіть Роскосмос.
Арктика, так, безумовно, це величезні, величезні бізнес-проекти. І Путін намагається цим заманити Трампа. А що це буде для нас означати? Ну, очевидно, що це не найкращий сценарій, м'яко кажучи. Але ми лишаємося з підтримкою Європи. Це дуже важливо. Те, що робить Трамп, він фактично так натиснув на Європу, що вона, зрештою, прокинулася, да, щось прокинулася і розуміє, що так, треба більше допомагати Україні. Такий процес відбувається. От, він теж непростий, тому що часто ми чуємо гарні заяви від європейських союзників. Питання, коли вони перейдуть в практичне виконання. От. Ну і далі виникає питання стабільності тих урядів, які підтримують Україну. Ну, якщо з Британією, Німеччиною, здається, з Італією це більш-менш нормально, то у Макрона за 2 роки, за 2 роки перевибори. Що там буде, ми не знаємо.
Та і з Німеччиною насправді питання, бо ми бачимо, що більше половини німців не дуже, скажімо так, це м'яко кажучи, не дуже підтримують уряд Мерца.
Ну, ці цифри можуть змінюватися.
Звичайно, вони можуть змінюватися, але ми розуміємо, що в європейських країнах уряди міняються, і в залежності від того, як складаються обставини.
Дивіться, в даному випадку, знаєте, це якби класична ситуація, коли ми питаємо, коли політики несуть відповідальність перед виборцями під час виборів. Вибори <laughs> пройшли. Так, обидві партії, два основних суперники уклали угоду про формування так званої великої коаліції. Тобто, якщо ця коаліція зберігається, то в принципі уряд буде стабільним, так, і у них є цей запас міцності. Звичайно, знову ж таки, все може бути. До речі, зараз починається цікавий процес.
Бо альтернативу для Німеччини оголосили екстремістською, так, екстремістською партією.
Так.
І це не означає заборони цієї партії, але це означає, що їхні там секретні служби мають можливість для більшого, скажімо, контролю за діяльністю цієї структури.
Так.
Тобто нагляд, гласний, негласний, він буде посилюватися. Знову ж таки, ми не знаємо насправді, як це сприятиме чи не сприятиме популярності цієї партії.
Популярності цієї партії.
Я думаю, наприклад, те, що у Франції зараз відбувається щодо Ле Пен, я думаю, що це певною мірою може сприяти підйому популярності національного об'єднання, навіть без Ле Пен.
Ну, ми бачили, до речі, впродовж уже певної кількості років, навіть не кількох, а більше років, зростання популярності правих, консервативних і загалом правих партій. І говорили про це десь і 7 навіть років тому, але тоді це були тільки такі початкові тенденції. Та зараз воно вже стало цілком видимим, воно вже проявляється на виборах. Ми бачимо, що це навіть місцями виглядає там в окремих країнах досить там загрозливо. В усякому разі, ці тенденції, на вашу думку, будуть посилюватися? От виходячи, це ж не просто праві стають популярнішими чи консерватори, це ж виходячи із певного комплексу політики, яку вели попередні уряди в державах Європи. Там щодо міграції, щодо там соціального забезпечення, щодо багатьох інших речей. Та? Тобто воно не випадково ці тенденції з'явились. Вони триватимуть, на вашу думку?
Ну, давайте для наших просто глядачів, значить, спочатку з термінології. Якщо ми говоримо в цілому правий, так, це дуже розмите поняття, тому що там є правий центр, який є цілком респектабельний, бо це та сама Європейська народна партія, куди їздять Порошенко, Тимошенко, Яценюк і хто там, і Кличко.
Ну, цілком адекватний, так. Чи британські консерватори, наприклад.
Да? І Кличко. Да. До речі, тут цікаво, британські консерватори, вони зараз не є членами Європейської народної партії у парламенті, вони вийшли, вони так би трошки правіше.
Не є, знаю.
От, тобто, оце от ядро, правий центр, християнські демократи, або в парламенті європейському, це Європейська народна партія, це дуже респектабельна сила, це найбільша сила в європейському парламенті. Далі йдуть уже праві популісти, праві радикали, крайні праві.
Так.
Так, і отут дійсно ми бачили цю тенденцію, вона не нова, вона була і раніше. От, і били на сполох. Але тут, якщо, дивіться, в окремих країнах це дійсно перетворюється на серйозну загрозу. Тобто прогнозувати наступні вибори в Німеччині і Франції я не знаю, як це буде. Слава Богу, що воно принаймні в Німеччині так далеко. В Британії можна прогнозувати, тому що після лейбористів будуть або лейбористи, або консерватори. Так, там можна прогнозувати. Тут дійсно піднімаються праві, тобто в окремих країнах це стає проблемою. Якщо говорити про ситуацію в тому ж таки Європейському парламенті, то там все-таки об'єднання правих, вони йдуть, ну, крайніх правих, вони на третьому місці йдуть. Тобто, да, вони збільшують кількість голосів, але перше місця все-таки у Європейської народної партії і соціал-демократів. Тому в Європарламенті вони навряд чи матимуть там якусь більшість чи навіть відносну. От. А в окремих країнах це дійсно є загроза. Ну, ми починали з того, що говорили, хто нам допомагає, крім Сполучених Штатів, що буде, якщо Трамп геть вийде з цього процесу. Ну, Європа, да, із всіма застереженнями, які я зараз навів, це Європа. Вона прокидається. Ну, далі давайте не забувати про нас самих.
Безумовно, це важливо. І я би сказала, що це важливий наслідок цих 100 днів Трампа, те, що Європа дійсно відчула небезпеку прокидатися, та дійсно цей процес запущений. Для мене стоїть питання, чи достатній він, цей процес, який наразі йде. Тому що ми дійсно чуємо радше заяви, аніж дії. Ми бачимо, от зокрема, оця історія, наприклад, із миротворцями, та те, що не можуть зібрати скільки там тисяч миротворців, не можуть нашкребти навіть, усі разом європейці, навіть включно із британцями. Це навіть при тому, що воно ще вилами по воді писано, можуть бути ці миротворці тут в Україні чи ні. Але навіть самої кількості цих військових європейці не можуть назбирати. Я побоююсь, що це для того ж там російського диктатора виглядає як запрошення до дій.
Оця чашка, так? Вона наполовину порожня чи наполовину пуста. А ви не бачите, до речі, що тут, да?
Мені не видно. <laughs> Ні, мені не видно.
Отак приблизно ми дивимося.
Це про стакан хіба що.
Тут ви бачите. Так ми дивимося на Європу, ми насправді не знаємо, як воно станеться. Тобто зрушення дійсно пішли, да? Але до остаточного втілення дуже багато що треба зробити. Позитивні зрушення, вони вже відбулися і вони є реальні. Це якщо говорити про допомогу, фінансову допомогу, так, якою ми будемо розплачуватися із заморожених російських активів відсотками, ну це вже хорошо. Так, тому, звісно, сьогодні я там читав в соцмережах, значить, була така думка, ну, вона теж не оригінальна, про те, що все-таки нам важливо, щоб США, бодай якимось чином, вони залишалися на нашому боці. Так? Бодай добре ми купуємо у них зброю, але хай продають цю зброю. От, бо це ті речі, скажімо, ті самі Петріот, так, це те, що Європа зараз поки що не може компенсувати. От, і
Але я, пане професоре, про дещо інше питала. Я розумію, оплата, готовність голосувати грошима і підтримувати грошима – це дуже, дуже багато, безумовно, з боку Європи. Я радше питала про те, що недостатня готовність до дій, чи є вона запрошенням для дій, до дій до російського диктатора.
Ні, ну тут відповідь,
Розумієте, бо ми бачимо, що він продовжує розглядати якусь можливість, і це ж може бути якась гібридна можливість подальших.
безумовно.
І коли ми говоримо про, можливо, бо вже мало часу залишається просто для нашого обговорення, про якесь прогнозування того, а чого чекати далі, навіть не тільки в перспективі там 100 днів тих же, не тільки Трампа, та всіх нас, але і трохи далі, там до кінця року, далі ще, то наскільки може бути Путін готовий до якихось ескалацій, навіть гібридного?
Ну, ескалації вони зараз відбуваються фактично, так, оці бомбардування українських міст. А що це не ескалація? Це ескалація, звісно.
Ескалація, безумовно.
І тут позиція Путіна абсолютно зрозуміла. Я веду переговори, я тут піднімаю тиск.
І це як аргументи.
Да, це як аргумент. Тому Путін це робив, і Путін це буде робити. Тут не треба ніяких ілюзій. От, а піти на якісь поступки він може лише, якщо буде тиск на нього. Так? Ну, це такі загальні фрази, але так воно і є насправді. Тому нам важливо тут, треба не розслаблятися, знову ж таки, не малювати собі, ну, як зараз модно кажуть, цих рожевих поні. От.
З лавандовими лати.
Прошу?
З лавандовими лати. <laughs>
<laughs> От, нам треба бути реалістами. Буде складно, безумовно. А що нам було легко всі ці роки? Тобто буде складно. Тобто зараз зрозуміло, що всупереч тому, що розповідає Трамп, що без нього Путін би захопив Україну, ні, це неправда. От, ми стоїмо завдяки нашій армії, завдяки допомозі всіх волонтерів і всіх громадян. Тобто цей аспект лишається дуже важливим. Я думаю, що навіть коли буде досягнуто перемир'я, я сподіваюся, що воно буде, от, вигідне для нас, а не одноденне перемир'я для Путіна, все одно ми не маємо розслаблятися.
Трамп тепер розповідає, що Америка перемогла в обох світових війнах і збирається святкувати 8 травня.
Восьме, не дев'яте.
Не 9, це важливо, та, не побєдобєсія, 8 травня і 11 листопада, та, здається.
<laughs> Це восьме. Так.
Причому, що дивно, що 8 травня, тому що насправді Америка, якраз Америка продовжила воювати, та, на Тихоокеанському там фронті.
Так, це закінчилося 2 вересня.
І це закінчилося аж у вересні, насправді, для Америки.
Так.
Але, ну, бажання приєднатися до <laughs> світових процесів, воно є таким. Попереду, власне кажучи, оце побєдобєсія на Росії, 80 років перемоги, вони готувалися до цього довго. І, можливо, десь ваш прогноз, та, чого чекати від усього цього, бо Росія зазвичай любить і криваві жертви приносити до своїх свят.
Ну, це правда, але в даному випадку я боюсь, вірніше, Путін боїться, що ми йому можемо зіпсувати свято.
Цього разу так.
Цього разу, да, він боїться. Ну, я б звернув увагу, що до нього все-таки в плюсі те, що туди не їде прем'єр-міністр Індії. Він сказав, що буде їхній представник, але, ну, очевидно, посол там, чи може хтось там від уряду, але не прем'єр-міністр. І прем'єр Ізраїля там теж не буде. От, але, на жаль, мінус – це те, що туди поїде представник Бразилії. Оце величезний мінус, бо Бразилія ж вона є учасником цього бразильсько-китайського плану, групи «Друзі України», куди входять Бразилія, Китай, Орбан. Ну, вони за мир в Україні, ясно, що без української територіальної цілісності, без виводу російських військ. О, те, що бразилець туди їде, це, ну, це недобре. Ну, власне, від його позиції ми останнім часом, на жаль, і не очікували якихось таких особливих зрушень. Але якраз якщо ми говоримо про Трампа, ну, для мене, коли я побачив цю новину, ви праві, бо раніше вони святкували, відзначали Memorial Day, по-моєму, якраз це 11 листопада, день закінчення Першої світової війни, і його відзначали, шануючи ветеранів всіх війн. Так? Зараз те, що він виділяє Другу світову війну, і саме 8 травня, ну це свідчить про те, що насправді він не може проігнорувати ту думку, яка є і в Сполучених Штатах, і в Європі також. От для мене це був цей показник.
Цікаво. Дякую.
Ну, знову ж таки, це символічні якісь кроки, да?
Ну так.
Реальні дії можуть бути іншими.
Тепер ніхто не зможе сказати, що Трамп не переміг у якійсь війні, як пожартували у соцмережах. Дякую вам, пане професоре, за цікаву і докладну розмову.
І вам дякую.
Спробували з вами проаналізувати, підбити підсумок останніх 100 днів і трошки зазирнути в майбутнє. Дякую. Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник Фонду "Демократичні ініціативи", був у цій годині на прямому.